Усім привіт, дорогі наші глядачі! Після вчорашнього виходу сюжету на нашому каналі Медіакор, точніше сказати, журналісти Медіакор, до нас вже звернулось дві жінки, які реально потерпають від насилля в сім'ї. Ці жінки мають намір з нашою допомогою звертатись до відповідних служб, про які ви сьогодні і далі побачите, як вони тероризують тих сімей, де все добре, але не виконують свої прямі обов'язки по, наприклад, цих двох жінках. Тому далі буде набагато гарячіше, оскільки наше інформаційне агентство, наші юристи, наші адвокати, наші журналісти, активісти та правозахисники зроблять усе, щоб ця служба або працювала, або була розформована. Також нагадуємо, що насилля в сім'ї, на превеликий жаль, має систематичний характер в нашому суспільстві, і жінки дійсно не знають, куди їм звертатись. Але ця служба така собі соціальна з міської ради, вона взагалі нічого не може, окрім як надати якусь там психологічну допомогу. Але саме страшне, що тільки може бути, це втручання в сімейне життя. Тобто це втручання третіх осіб в життя чоловіка та жінки. Саме сьогодні ви побачите, як чиновники з цієї служби просто попливли. І попливли на простих запитаннях журналіста. А щоб усім було зрозуміло, в Україні діє Стамбульська конвенція, яка вже ратифікована Україною і відповідно є частиною нашого законодавства. Так от, в разі насилля кожна жінка чи кожен чоловік, тому що ми рівні в правах, може звернутися до органів правопорядку, а саме поліції. Саме вони мають повне право складати протоколи по адмінправопорушеннях у цій галузі. Це чітко визначає не якесь там положення, яке навіть не є підзаконним актом, а чітко визначає закон під назвою Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тобто поліція може скласти протокол на порушника та відправити його до суду. І тільки суд, і, до речі, в суді обов'язково має бути цей правопорушник, тому що по таких статтях вирішується питання виключно при його присутності. В разі, якщо він не являється, працівники поліції по ухвалі суду мають його доставити приводом. Це також чітко зазначено в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Але ж навіщо нам читати закони? Ми ж будемо творити в Вінниці хаос, і якась там міська рада, якась соціальна служба буде кошмарити людей. І сьогодні ви побачите, як вони це роблять далі. А саме головне тут те, хто саме може бути заявником по таких справах. Оскільки в нашому випадку і в тому сюжеті, який ви бачили вчора і побачите сьогодні його продовження, йде мова про повнолітню жінку. А отже, згідно чинних законів, а саме Кодексу України про адміністративні правопорушення, Міжнародної Стамбульської конвенції, яка ратифікована Україною, та законами України про протидію домашньому Насильству звернутися до відповідних органів, в нашому випадку до поліції, може виключно повнолітня особа. Тобто закон надає тільки їй таке право. І правильно закон це визначає, оскільки є така стаття 182 Кримінального кодексу України – це втручання в особисте та сімейне життя. Отже, щоб треті особи не могли втручатися в особисте та сімейне життя інших людей, закон чітко передбачає, хто має право звертатися з відповідними скаргами. І сьогодні ви побачите, як на наші запитання відповів юрист цієї служби, який по суті визнав, що ми повністю праві, адже не може третя особа писати відповідні звернення та ще й куди, у якусь там спеціальну службу міської ради. На це є відповідні органи, які мають повне право складати протоколи, це поліція, і суд, який визнає людей винними чи невинними в даному випадку і в даному правопорушенні. Соціальні служби жодних повноважень таких не мають. Тобто Вінницька міська рада в особі цієї служби, адже саме Вінницька міська рада є юридичною особою, до якої може звернутися потерпіла людина за втручання в її сімейне та особисте життя до суду та визнавати її дії незаконними, що в найближчий час вона, звичайно, буде робити. І на майбутнє нагадуємо, у нас є Конституція України, а саме частина 2 статті 19, яка чітко регламентує: органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові та службові особи зобов'язані діяти лише в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України, не підзаконними актами, а саме Конституцією та законами. Тому рекомендуємо усій цій службі читати Конституцію та закони, а не свої положення про начебто якісь там повноваження. До речі, ніяких повноважень вони не мають. Жодних людей викликати вони не можуть, жодних мобільних груп надсилати до людей вони не можуть. Це виключна компетенція згідно законів поліції України. Але наше завдання показати усьому суспільству, як якісь там треті особи можуть вас замовити і вашу сім'ю, у якій немає жодних проблем, будуть кошмарити ось такі ось чиновники. Чогось ваші працівниці вже встигли зі мною посваритись.
Да.
Угу.
Ви ведете відеозйомку?
Так, звичайно.
А ви запитували мене?
А я в державній структурі, я журналіст. Номер дійсно не існуючий. Набирайте цей номер, зараз побачите.
Повідомлення надійшло від небайдужих громадян, тому не були вказані ваші особисті дані, всю іншу інформацію, яка вас цікавить, ви можете отримати. Ви будете спілкуватися з директором, не з фахівцем, а з директором.
Їдемо поки. А чому? А чому? Ми хочемо із фахівцем.
Ну, тому що директор так вирішила.
Ну, директор хай собі вирішує, ми будемо спілкуватися з ким ми захочемо.
Так, з дозволу директора.
Ні.
Якщо ви звинувачуєте заклад, Іван Петрович, скажіть, будь ласка, а без мого дозволу мене мають право знімати?
А ви хто будете?
Навіть журналісти, він юрист нашого центру.
Журналіст.
Мають право?
Звичайно. В руки я не даю.
Ну, просто мені цікаво.
Я просто мені переверніть ближче до мене, бо мені відсіче.
Угу. Я вже все якби пояснила, але...
Да, все зрозуміло.
А яке питання піднімається?
Ні, я вже все пояснила людині.
А питання, дивіться, тут викликають, якщо ви...
Я вже дала відповідь на питання.
А ви хто? Ви юрист будете, так? Ось викликали квартиру номер 5.
З метою захисту персональних даних особи, яка
То почекайте, ми ж вже спілкуємося.
він не знає, по якому приводу, це я вже тільки що з'ясувала.
Ні, ну дивіться, ну, квартиру викликали. Не особу, а квартиру.
Повідомлення було про вчинення домашнього насильства від небайдужих громадян. З метою звертаються до суду.
Це... Почекайте. Я з кимось одним говорю чи з вами? Просто я до чого веду, що в чому і ми зацікавилися, хто це таке робить, розумієте? Ну, якась особа є, яка написала, чи це там...
Так.
Так, дивіться, у нас форма документу у нас визначена, повідомлення, яке у нас визначене для пред'явлення особам,
Але ніхто нічого...
Настя в темноті помилилася цифра.
яким воно, власне, було направлено. Ми правильно розуміємо?
Номер телефону.
Десь у нас є спеціалісти, які виконують такі повідомлення. От відомості, які зазначаються щодо особам, які мають бути вручені.
Так.
Десь з вами тяжко не погодитися, що відомості мають бути десь ширшими. З точки зору, зараз, одну хвилиночку.
Іван Петрович
От дивіться, є у нас порядок направлення таких повідомлень. Ну, тяжко не погодитися, що вони передбачені. Тобто це не те, що хтось зробив від себе, а є визначений спеціаліст, який що його направив, зобов'язаний.
зобов'язаний
Не тільки він це зробив як його бажання, це був обов'язок як
Угу.
працівника.
відповідного так, працівника, який має обов'язок, точніше відповідальність за те, що він має це зробити, провести роботу з направлення такого повідомлення.
Угу.
Давайте ми з точки зору повноти відомостей щодо направлення осіб, тобто ми врахуємо в подальшому для виконання в роботі, що там має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, для того, щоб було
Не можна тут було зазначати.
зараз. Тобто під конкретний випадок ми можемо зараз далі спілкуватися, але з точки зору, що маємо десь зазначити, ми можемо врахувати це в роботі і не допускати в подальшому таких конфліктних ситуацій, бо це чисто десь людський фактор, а не умисел як такий, що ми бажали.
Ще таке питання.
Давайте.
По цій логіці, коли звернулася не сама начебто потерпіла, тому що в них ніяких там скандалів немає.
Ну, це хай нехай поліція з'ясовує, це не ми з'ясовуємо.
Ви не зрозуміли, почекайте, я вам пояснюю.
Угу.
Будь-яка людина, я можу на вас написати, от я в таку службу, знаючи вашу адресу.
Угу.
Так,
Угу.
Ну, почекайте, я ж не здав, я вам просто пояснюю. Написати я, що ви гвалтуєте свою жінку.
Угу.
Насправді цього нема.
Ну, ви зрозуміли весь абсурдність цієї ситуації. Тобто ми прийшли не по цьому повідомленню. Там і так зрозуміло, там порядна чудова сім'я, і там пишуть на них заяви, це все буде в іншому порядку. Питання зовсім в іншому. Виходить, тобто не я, мене це не стосується, але хтось, Коля, Вася, Галя, яка живе там в іншому районі або сусідка, пише на вас отаку заяву. І ми це можемо просто зробити шляхом не так, як ви, а зробити це гарно, як журналісти. Наприклад, <clears throat> всі ваші персональні дані в нас є. Ну, представте, отаку історію. І ми зараз всьому суспільству, а ми зараз всьому суспільству показуємо, як працюють соціальні служби.
Ну, мені тяжко зараз це представляти.
От, наприклад, ми готуємо на кожного з ваших працівників відповідну заяву, що в нас є дані, що ви гвалтуєте свою жінку, а вона боїться про це заявити. Ви можете уявити всю абсурдність? Вчора жінка дзвонить, переживає, що її викликають, по якому, каже, питанню, у мене з чоловіком все ідеально, що це за якийсь хтось кудись десь може написати.
Ну, вона могла просто потелефонувати.
Дивіться, значить, я не хочу.
Вона не телефонувала нікуди, в них немає ніяких скарг. Яке покарання для особи, яка це написала?
Тобто ми не.
От ми зараз, прийде ця жінка спеціально, пояснить це службам, яке буде покарання для цієї особи за завідомо.
Підождіть, ну ми не можемо говорити про категорію покарання з точки зору тут, а зараз, ви розумієте,
Центр соціальних служб не здійснює
Правильно,
ми ж
ніякого
правильно,
знаходимося, де ми
покарання.
правильно.
знаходимося?
Я спеціально задаю ці питання для того, щоб фахівець відповів.
Ви.
Правильно, правильно.
Центр соціальних служб не здійснює таких
І дивіться, ми маємо визначитись із конкретною людиною в комунікації.
Яка потерпіла, правильно?
Так.
Ще раз кажу, ми маємо визначитись конкретною людиною для того, щоб зрозуміти, що її обурило, факт її несприйняття того, що вона була повідомлена, скажімо так, не в тому визначенні, бо вона там не вказана, а вказана квартира, і прийти до висновку того, що ну, точно не покарання, але в подальшому врахувати в роботі для того, щоб була повнота даних при підготовці таких повідомлень. І все. Є людський фактор, є спеціалісти, які можуть помилятися, і тут нема ніякого абсолютного там, такого умислу, дивіться, для того, щоб людина, яка робила, спеціаліст, не було, ми ж розуміємо, що таке умисел, так?
А чому людина має страждати, переживати?
Тобто в неї не було розуміння в подальшому і досягнення результату у вигляді негативних емоцій, обурення цієї людини, щоб вона страждала.
Скажіть, будь ласка, якщо ми, як журналісти, звернемося до вас,
Це ж не передбачалося, розумієте? Це не передбачалося. Ми з повагою відносимось до кожного, хто з нами, хто отримує наші послуги, хто звертається до нас з консультацій, хто працює з нашими фахівцями соціальними, хто взагалі так чи інакше пов'язаний з нашим центром. У нас є принципи роботи з людьми.
І це принцип поваги,
Правильно, правильно.
Кожна людина має право звернутись, кожна.
відвертості, відкритості.
І ви як журналіст
Тому давайте ми будемо
У разі
знаєте.
відкритими.
відсутності жодної реакції людина вже переживати почала. Чому ж вона звернулась? Чому вона...
Ви знаєте, будь-як...
Будуть вжити відповідні заходи. Які заходи? Ніхто не скаржився. Дзвонить жінка, каже, чого впливають на мою сім'ю?
Добре, ну ми ж там також... Дивіться, ви не...
Ну ми ж не сказали, що ми там подамо до суду чи
Ні,
Щас, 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 підождіть
що.
то ви можете подавати куди хочете.
хвилину. Дивіться, там же заклад...
Питання ж не в тому. Питання в іншому. Ви ж не чуєте мене.
Підождіть, там заходи ж там не написано якісь заходи, які не визначені законом, якісь там погані.
То які можуть бути заходи?
Ви берете негативну сторону, а я беру...
Це не я, це людина, яка звернулася, яка пише...
Ну, людина навіть до нас не прийшла.
Так давайте ми розберемося її в емоціях, бо там десь офіційна ділова мова визвала в людини такий, знаєте, внутрішній дисонанс, що зі мною на рівні там визначення законодавства, повідомлення офіційного підпису, вона сприймає все це як дуже погано. Давайте ми будемо спілкуватися, ми пояснимо, що нічого поганого не відбулося.
Дивіться,
Да потому что ты дебил, ты понимаешь это или нет?
можна тоді питання?
Давайте.
Якщо ми, як журналісти, це все оформимо і напишемо на вас, у вашу службу, що ви гвалтуєте свою дружину, ви з цим будете розбиратись?
Так. Підождіть. Так,
Чому ви переходите на
Почекай, це не
підождіть.
особистість, а не на
особистості, я задаю питання.
Значить, дивіться,
структуру?
Я питаю вас, ви будете з цим розбиратись на такій заяві?
ми не виходимо. Підождіть, ми...
Чи по людині ви будете, а по собі ні?
Дивіться,
По кожному буду.
Оце мене цікавить.
ми говоримо в рамках ситуації щодо цього повідомлення.
По кожному будете, да? Добре, ми перевіримо.
Ми не виходимо далі.
Ні, ми виходимо, тому що ми прийшли розібратися, чому людям направляють, а ви по собі не будете розбиратись.
Ні, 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 ні. Коли... По факту, дивіться, ні, ні, ні.
Мене це цікавить.
Якщо буде конкретна ситуація із конкретним фактом, і ми розберемося в ній, але ми зараз говоримо в рамках відношення тої людини, яка отримала це повідомлення.
Ми працювати сьогодні. Ні, ми сьогодні працювати не будемо.
Все.
Ні, ви сказали, що хтось написав. Ми ось договорили, ви сказали, що є якесь звернення третіх осіб. От є звернення також третіх осіб.
Підождіть, не додавайте мені
Не ви сказали,
Це я
того, чи я.
це сказала фахівець ваш, що є
сказала, це я сказала. Христина Володимирівна.
Угу.
Христина Володимирівна, що є звернення якихось третіх осіб. Не самої начебто потерпілої, не самого начебто потерпілого, не дитини якоїсь потерпілої, а є звернення третіх осіб.
Правильно. Ні. Ні.
Тобто, ви зрозуміли, ваш сусід от просто хоче вам наробити, там, я не знаю.
<clears throat> Так. Угу. Я розумію
Ви
Це не
вашу логіку.
поняли, про що я вам
поодинокий.
Я
кажу?
І це не поодинокий
розумію. Давайте не
Да, це не поодинокі випадки.
випадок, на жаль.
забирати друг друга час, будемо цінувати друг друга, і
Угу.
Я тільки за.
бо ми маємо працювати, і ви, і я, ми люди, які маємо щось робити.
В даних умовах.
Дивіться, в будь-якому випадку факт перевірки того, що, наприклад, людина, наприклад, з'явилась до нас. Там щось мало бути погане? Що мало бути взагалі?
Я не знаю.
Ну нічого, розумієте?
Я як до мене люди дзвонять і розказують.
Ми представники, підождіть, ми представники органу місцевого самоврядування.
Так.
Наша робота направлена для чого? Не на приниження людей, не на їх пригнічення, а для вияснення конкретно, щоб їм допомогти. Наша робота направлена на допомогу.
А як допомогти без людини? От не людина ж звернулася, а третя особи.
Ну, може, людині, от даній людині потрібна вже зараз допомога психолога.
Дивіться, якщо...
От вона знервувала через це повідомлення. Ми можемо запропонувати безкоштовно послуги психолога.
Дивіться, у нас є в тому числі, у нас є гарні психологи.
Будь ласка.
Може люди...
Тобто спочатку людині тріпають нерви отаким, а потім психолога чи як?
Да контужен он, чего с ним говорить?
Народ дасть своє бачення.
Відповідальність за те, що ми говоримо, але не несемо відповідальність за те, як ви це сприймаєте.
Да, я сприймаю, що спочатку приходять такі коментарі, а потім людині психолога
Христина Володимирівна, дайте мені. Дивіться,
Наш обов'язок
надають.
так,
Я зрозумів.
працювати.
насправді,
Да, я зрозумів вас.
у нас багато тих, знаєте, людей, от у нас є психологи, вони працюють з людьми. Достатньо людині пояснити, роз'яснити, і все. Може людина, людина, ні, людина.
То якій людині? Заявнику? Третій особі? Чи все-таки ті, хто начебто по...
Може, заявнику треба.
Якщо наша допомога була б не потрібною, на тому все.
Ну, насилля в сім'ї, ви знаєте, це або вони разом проживають, або це чоловік і жінка, або проживають одним побутом, тобто там тьоща, тесть, ну, грубо кажучи.
Ну, зачем це все?
То я вам пояснюю, в цій сім'ї живуть в квартирі три особи.
А ми звідки про це знаємо? Ну, серйозно.
Давайте.
Вы учиться не хотите, вы думать не хотите головой вообще.
Ви розумієте?
Серйозно.
Тобто зараз виходить інтересна ситуація.
Давайте ми прийдемо до якогось.
Приходить жінка, і тут якийсь Вася, Вася Коля, який написав на цю жінку,
Яка? Прокоментуйте, будь ласка, яка цікава ситуація? Так.
Давайте.
що вона потерпає від насилля. Вона каже, ви що, яке насилля? У мене
Насправді,
І жінка бере повідомлення, звертається до поліції і каже, що надали неправдиві дані.
ідеальний чоловік. І що поліція зробить? І що поліція зробить?
А що це? Хіба поліція не має притягнути до
Христина, щас,
Не може.
адміністративної відповідальності?
Нічого вони не роблять.
Христина Володимирівна, давайте.
Ви вже про поліцію зайдете на наш медіакор канал, побачите.
А можна я вам задам зустрічне питання, да?
Що робить поліція?
Ну ви ж мені
Я ж не несу
Да, звичайно.
задаєте питання, у нас вже
Так.
відповідальності за діяльність.
такий даже не диспут.
Діалог, да. Я слухаю.
Діалог, це приємно. От дивіться, наприклад, у нас є факт, як ви говорите, там третя особа, да?
Угу.
І тій родині вчиняється те, на що ми мали зреагувати, а ми не зреагували. Це друга крайність, ви розумієте?
Угу.
І тоді до нас було питання, а чого ви не зреагували? А є чинне законодавство, яке покладає на вас відповідальність реакції. Тому якщо у нас є звернення третя особа, не третє звернення, ми діємо в рамках чинного законодавства.
Тобто, по вашій логіці, будь-хто, хто звернеться, ви будете...
Розумієте? Якщо це не моя логіка, ми не користуємось власною логікою.
Да потому что ты дебил, ты понимаешь?
Ми користуємось власною логікою в особистих справах. А коли ми маємо відношення до офіційних документів, до офіційного звернення, до офіційного повідомлення, коли ми маємо зреагувати на конкретну ситуацію, то це не наша логіка. У нас є законодавець, який визначає прописом конкретно порядок дій, і ми ним користуємось.
Я вас чудово розумію.
Розумієте? Завжди.
Питання зовсім іншому. Я вивчу обов'язково те, що ваш спеціаліст сказала, ви сказали.
Розумієте?
Це все дуже чудово.
Про практику, яка складається, ну, в того випадку, який ми зараз обговорюємо.
Розглядаємо.
Їх немає. Це навіть не поодинокі випадки. Тобто це той випадок, коли немало, ще раз повторюсь, мені не хочеться повторюватись, коли спеціаліст підготовлював А це було як таке, що, ну,
А як ви реагуєте на тиск громадян? От з треті особи, завтра 50 третіх осіб звернеться до вас.
дивіться,
І ми вийдемо на 50 повідомлень, тому що вони на...
Як ви? І будете тероризувати людину, так?
так це не тероризування.
Ні, будемо здійснювати
Якщо...
Це тероризування.
заходи в межах чинного законодавства.
Христина Володимирівна,
50 заяв буде, ви тільки що сказали.
це, дайте договорити, це не тероризування. Тероризування, так це тоді
Ну, людина це сприймає за тероризування.
Так ми несемо
законодавець наш тероризує?
Да.
відповідальність за те, що ми робимо.
Законодавець тероризує?
Ні, дивіться, ваші дії будуть в окремому порядку визнаватись законними чи незаконними.
Це не ми, підождіть, ми виконуємо дію
Юморіст.
Да, ми юмористи, я знаю.
норми, розумієте? Це неправда?
Тому що ви працюєте <laughs> не так, як потрібно.
Да, то розкажіть, як ми маємо працювати, цікаво.
Завтра буде 50, завтра буде 50 заяв.
Так, чекайте.
Що ви будете з ними робити?
Опрацьовувати всі 50.
Всі 50.
Так?
Тобто таких повідомлень буде 50 до людини. Хоча людина безпосередньо не скаржиться, тому що в неї все в сім'ї чудово. Ви втручаєте в сімейні відносини людини, так?
Коли приймається, давайте я вам поясню, як приймається повідомлення.
Ви знаєте стаття 182 Кримінального кодексу України «Втручання в особисте та сімейне життя». Ви це знаєте?
Давайте я вам ще поясню закон про звернення громадян. Якщо до нас звертається в державну структуру, будь-хто із громадян, ми не приймаємо анонімні звернення, підкреслюю. Тобто заявник, який дав це повідомлення, у нас є, хто його надав, адреса, номер телефона, все, що необхідно законодавству.
Так. Прекрасно. Ми маємо надію, що ми ознайомимося з цим, хто це написав.
Ви не ознайомитеся, ознайомиться той, відповідно кого було звернення. Тобто ми працюємо відповідно звернення до людини.
Ну,
І якщо людина, відповідно якої,
значить, візьмемо людину, підемо ознайомимося. В неї маленький син, підемо ознайомлюватись.
ну, ви розумієте,
Але буде 50, ви вже чітко сказали. Значить, втручання в особисте, значить, буде втручання в особисте та сімейне життя.
значить буде виїзд. Ви це розцінюєте як втручання в особисте.
Да, це є кримінальний кодекс.
А тепер приходьте на роботу і розцінюйте це як роботу. Коли приходить повідомлення, що має зробити структура?
В общем, люди зрозуміли.
Що має зробити структура? Дайте, будь ласка, відповідь, якщо ви знаєте. Якщо є звернення, якщо є повідомлення, як має відреагувати структура?
Дивіться, ви тільки що зазначили, що на 50 повідомлень ви будете 50 разів виїжджати.
Так, ми виїдемо 50 разів.
Молодці.
Тому що, можливо, хтось із
Прекрасно. Народ має це знати, що є в міській раді служба, яка займається.
тих 50 осіб дійсно страждає від домашнього насильства.
Ні, 50 на одну людину.
Або комусь немає що робити, і він витрачає державний ресурс нераціонально. Це також може бути, але тоді можна і по-іншому говорити. Ну, Іван Петрович, я не права?
Дивіться.
Якщо буде 50 повідомлень...
Я сказав на одну особу. На одну особу. Ви ж не чуєте.
Ні, на одну особу, ні. Я думала, ви маєте на увазі.
То ви ж не чуєте мене. Ви ж...
Боже, яке кончене!
Давайте ще раз уточнимо моє питання.
Угу.
Напишуть завтра 50 звернень.
Угу.
Ви по цій особі до неї додому 50 разів будете виїжджати?
Ні,
Бо в неї нема ніяких проблем?
Бо людина зараз каже, слухайте, а що це за міська рада?
Ні, звісно. Якщо ми один раз виїхали,
Що це вони сують мій ніс, ну, свій ніс в моє життя особисте? Бо якийсь Коля третій чи Вася написав на мене, що я потерпаю. Я взагалі нічого не потерпаю.
годину часу витратила робочого, не зрозуміло що.
Ні, як це ви не розумієте? Люди хочуть знати.
То людина не прийшла і не спитала.
Чому? А людина, чого вона має ходити і питати?
Ну, тому що звернення до неї, а не до вас.
Людина звернулась. Де до кого? Де тут написано? До кого звернення?
А ви проживаєте в цій квартирі?
Я можу проживати в цій квартирі теж.
Да.
А вдруг, ну дивіться, тут непонятно хто.
Ну, якщо ви проживаєте в цій квартирі, то тоді, звісно, треба викликати спеціаліста, буде директор і будемо розбиратися, що у вас сталося.
Звичайно, звичайно, якщо я тут проживаю.
Добре.
Да.
Угу.
Тут може проживати й ви. Дивіться, тут квартира 5, може ви тут проживаєте, я ж не знаю.
Да, проживаю.
Ну, і тут нема нічого, ніяких персональних даних.
Ну, те, що працівник нераціонально заповнила повідомлення, я згодна на 100%.
От я вам відповідаю. Нераціонально. То 50 буде звернень, хтось третій пише, що хтось страждає, і ви будете виїжджати, кошмарити людей.
Потрібно було вказати особисті дані. Ну, але зверніть, будь ласка, увагу на те, що сказав Іван Петрович.
Іван Петрович, я не...
Якщо дійсно людина страждає від домашнього насильства, і ми не виїхали в термін добу, як то каже законодавство, і людину вбили до вечора.
То я ж вам пояснив. 50, 50, то це поліція, ви тут при чому?
Дивіться, зверніть увагу.
Це поліція.
Тому що в нас діє спеціалізовані служби підтримки постраждалих осіб, так, міської ради.
Міської ради. Ну, то при чому тут міська рада до поліції?
Ви ж не почули також.
Почув.
Ну, зверніть, будь ласка, увагу.
Ви сказали, що ви виїхали. Я розумію, то при чому тут?
Візьміть з собою.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Но я вам не дозволю втручатися в особисте та сімейне життя будь-кого з громадян. І це питання буде висвітлено.
Це не втручання.
Для людей це є втручання, ви здійснюєте втручання і по цьому всьому видно.
Ми здійснюємо свою роботу.
Тому я до вас і прийшов вияснити ваші...
Я теж хочу дзвіночок зробити. Мені так цікаво, чи маєте ви мене право знімати.
Дивіться, знаєте, хочеться ви...
От мені...
Дзвоніть, звичайно, маю право.
Зверніть, будь ласка, ну, поспілкуйтесь зі мною, бо, дивіться, ви хочете звернути увагу на те, що а якщо буде 50 таких звернень?
Так.
Ну, десь ви, ну, 30, це не в цифрі насправді справа.
Ну, 30.
Тобто втручання буде тільки тоді, ну, якщо я розумію вашу логіку, тільки тоді, коли це буде там їх значна кількість. Тобто на сьогоднішній день, коли одна...
Одна, я з вами згоден.
Ви згодні? Я просто хочу, знаєте, я хочу конструктиву.
Да, я з вами повністю згоден.
Мене тут розпинають журналісти.
Тобто не такої води, а якщо...
Скажи, будь ласка, мене без мого дозволу має право журналіст знімати?
Тобто я, знаєте, з вашої логіки повторюсь, тобто ми б втручались, ну, боже, це таке, знаєте, тяжко представити.
На роботі. Немає, ні?
На роботі має.
Угу.
Дивіться, тоді, коли б це була ми, я не знаю, з якої там причини допустили б там такий факт, що там було, ви кажете, 50 таких повідомлень.
Тільки вдома немає. А як мені припинити цей маразм?
Ну їх немає. Ми
Да, я з вами згоден.
Я ж на робочому місці.
говоримо в рамках.
Але я кажу, якщо буде, ви ж теж будете реагувати. Чи ви все-таки спишете, що це є втручання до людини? Я за це хочу вияснити. Якщо ви спишете, що це втручається в життя людини, тоді да.
Ви знаєте, що я тоді, ви знаєте, дивіться, це ж такі тонкі речі, коли ви говорите про втручання в внутрішнє життя людини, цитуєте відповідну статтю Кримінального кодексу, а що
Але дякую.
Так.
таке втручання?
Це її сімейне життя, вони.
Що таке, як кодекс це тлумачить взагалі, як там є коментар до цього кодексу, є визначення.
Звичайно.
Воно не підлягає, те, що ми говоримо, воно не підпадає під цю норми.
Ну, тобто ви рахуєте, що якщо буде на одну людину 50 звернень чи 30, то ви будете на всі на одну людину виїжджати.
Я просто, ні, по-перше, їх не буде. Дивіться, по-перше, Їх не буде. По-друге, їх немає. І по-третє, дуже важливо розібратися в рамках цього повідомлення, яке десь, якщо нашкодило, то важливо розібратися людині, донести те, що ми не направили свою діяльність для того, щоб приносити комусь вред.
Ну ви ж розумієте, що є зловмисники, які це написали, це спеціально. Є зловмисники. І вас зараз використовують. Я про інше Я про інше кажу, вас реально зараз використовують.
Так, ми це зрозуміли відразу.
Тепер дивіться.
Це ось, так це важливо в цьому розібратися.
Так, я не проти, я за об'єктивність, тому я й прийшов знімати для чого?
Не 50, бо ми...
Не для того, щоб вам нашкодити.
Так, так.
Я прийшов людям пояснити, що є певні речі. Наша є адвокатська компанія, я її директор, і сам магістр права, директор адвокатської компанії, ще плюс.
Це дуже гарно.
Так, і я розумію вас, колего, про що ви говорите. Ви все правильно кажете.
Дуже дякую.
Тому наше головне завдання в суспільстві – це розмежувати втручання третіх осіб, які не пов'язані, я чому я вас спитав, що вони не пов'язані побутом, тобто я розумію, якби вони там жили 5, і вони пов'язані були побутом, і вони написали, що хтось страждає, це дійсно так.
Ось, так, так.